Усім привіт! Я Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу 1 Гран-прі Угорщина. Почну з Себастьяна Феттеля. Він зробив свій INSTAGRAM і оголосив, що він піде з Формули 1. На жаль. Ми тебе дуже сильно любимо. Дуже-дуже-дуже сильно. А Джордж Рассел вперше взяв свій перший pole position. Макс Верстапен став гонщиком дня, за що я його вітаю. Хочу зараз вам розповісти про шолом Себастьяна Феттеля. Ось так він виглядає. Він зроблений в класичних кольорах для Себа. В мене є теорія. На шоломі написано «Нехай діти граються». І наш прапор України. Може, Себ говорить Всесвіту: «Нехай діти граються, а не чують вибухи і звуки сирени». І він закликає: «Нехай діти граються». А ще велике, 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 просто неймовірно велике дякую, що ви пам'ятаєте, що в Україні зараз йде війна. Я всім вдячна, хто про це пам'ятає. Дякую вам. А ще хочу доповнити з цього шолому маленький Себ на цьому шоломі з Лего. Це так няшно і так класно. І ще раз вам велике дякую. Льюіс Хемільтон. В перший день він приїхав в жовто-зеленому образі. Ось такий він. Мені подобається, як Панама збирає весь образ, тобто Панама підходить як під штани, так і під футболку. Оціми колами на панамці вони дуже гарно з'єднуються з футболкою, і жовта панама, сама основа панами підходить під штані. Ще взуття, яке підходить під футболку. Взуття це Off-White. Все такий швиденький. Мені подобається цей лук. Я думала, це мій буде самий улюблений лук з всього вікенду, але я помилялася.
Дуже так легенько, миленько. Шарль Леклер. Все просте, геніальне. Я не знаю, чому мені цей образ так запав. Чи ці шорти в'язані, чи ця футболка, яка підходить під годинник, під ті ж самі шорти, чи це взуття, я не знаю, але воно настільки хочеться дивитися на цей образ, і він дуже цікавий. Але я от не знаю, чим він мене захоплює. Дуже цікавий образ. Ось. Я не знаю, чи це буде занадто сказати людина біла від Прадо. Ще раз. Я не знаю, чи це буде занадто сказати людина в білому від Прадо. Я говорю зараз про Джуан Гон'ю. День другий. Льюіс Хемільтон приїхав в костюмі в стилі 90-х від бренду Lacoste. Знову ж поєднання минулого дня жовто-зелений. І от сьогодні він теж приїхав в образі жовто-зелений і тільки вже від Lacoste. Льюіс Хемільтон. В третій день він приїхав в ось такому образі. А якщо б не цей светр, він би не був би такий яскравий, цей образ. А ще в мене є теорія про взуття. Взуття в нього Balenciaga, на яких зверху написано 44. Як ми знаємо, це номер Хемільтона 44. Тільки ось є питання. Це розмір взуття 44, чи це Прадо зробив колаборацію з ним 44, чи це він знайшов 44. Мені здається, що це просто надпис 44. Але це дуже гарно поєднується з його роботою і креативно. Мені цей образ теж подобається. Але перший поки що в мене стоїть, це саме мій найулюблений образ. Ось. День гонки. Льюіс Хемільтон приїхав в вбранні від французького дизайнера «Чоловіки в смужках». Ось так він виглядає. Дуже витончений образ. Мені подобається ця верхня кофтина ззаду. Вона дуже класно виглядає ось так. Що хочу сказати за цей образ. Мені він повністю подобається. Це мій один з найулюбленіших його образів. Стильно, скоріш всього, зручно і гарно. Так.
І так, П'єр Гаслі приїхав ось в такому образі рожево-біло-жовтому. Мені подобаються ці рожеві штани, а взуття гарно поєднується з футболкою, і ось ці виражені елементи на взутті жовтого кольору. Мені здається, що це жовті Луї Віттони. Постери від Альфа Таурі. Отакий ось постер від Альфа Таурі, мій самий улюблений постер в стилі барокко. І ще мені здається, що це, якщо я не помиляюсь, це постер по фільму Гранд Будапешт, якщо я не помиляюся. Чи серіал, чи фільм. Постер від Red Bull. Намальований він аквареллю. На першому плані у нас стоїть болід Макса Ферстаппена. Непоганий постер, в принципі, він мені подобається. Ось такий від Феррарі в стилі аніме. Ось цей від Mercedes. І ось такий постер від Альфа Ромео від того ж самого графічного дизайнера, який в минулому відео був. Мені подобається цей постер теж. До речі, на цей вікенд у всіх якісь гарні постери, немає нічого такого лишнього, і вони мені всі дуже-дуже сильно подобаються. Ну ось, це все. Усім дякую за перегляд. Я вас всіх обіймаю, цілую і до наступного відео. Усім гарних формульних канікул і встановлюйте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі. Якщо вам не сподобалось це відео, ставлюйте свою невподобайку і всім до зустрічі, і всім па-па-па-па!